Доброго вечора всім. Мене звати Андрій Дмитрович Деркач, я лікар-акушер-гінеколог, вже більше 10 років працюю в даному напрямку. Мої методики і напрямки розвитку – це в першу чергу підготовка, пошук причин безпліддя, ведення вагітності та пологів. Сьогодні з вами буде такий цікавий момент прегравідарної підготовки, і я з вами буду нею ділитися. Будуть якісь питання, звертайтеся, є контакти, телефонуйте, пишіть в повідомленнях, буду з вами завжди на зв'язку. Отож, прегравідарна підготовка з латині це означає підготовка до вагітності. Якщо подружня пара вирішила стати батьками, то потрібно розуміти, що до цього приємного стану майбутнього потрібно підготуватися. І в першу чергу якісна підготовка до прегравідарної підготовки, вона і є козиром для здорового виношення вагітності та здорової дитини. Що важливого є в ключових моментах прегравідарної підготовки? В першу чергу це здоровий спосіб життя, тобто куріння, надмірне вживання алкоголю, це має бути виключене заздалегідь мінімум за 3 місяці до цього, тому що алкоголь і куріння, воно негативно впливає як і на процес запліднення, так і на сперматогенез, на швидкість сперматозоїдів, так і на процес виношення, вплоть до алкогольних та пивних фетопатій чи проблем в дитини з дихальними розладами на фоні тютюнопаління матері. Або якщо вона навіть пасивний курець, якщо це палить батько. Також зараз обов'язково це завжди принцип здорового харчування. Тобто воно має бути збалансоване, раціональне, в першу чергу для того, щоб майбутня мати, майбутня вагітна, вона отримала ту кількість поживних речовин, вітамінів та мінералів для того, щоб можна було здорово виносити свою майбутню дитину. І вона була здоровою. І ще, що важливого, це те, що все одно люба вагітність може спонтанним чином наступити, і це дуже добре, але якщо ви перед настанням вагітності будете відвідувати акушера-гінеколога, який зможе вам пояснити, яким чином підготуватися, що потрібно здати. В першу чергу, на щастя, потрібно здавати на ВІЛ-інфекцію, сифіліс, гепатит Б, С. Планувати дані вакцинації, бути обережним, обов'язково це огляд терапевта, якщо якісь є хронічні захворювання, їх потрібно контролювати, лікувати. Та також це стоматолог, якщо якісь є каріотичні зуби, пародонтози чи пародонтити, їх потрібно також проліковувати. Тобто всі хронічні вогнища інфекції мають бути вилікувані.